Мені приїхала знову посилка з Sinsay Home. Так, коробка трішки потрьопана, але ніби все ціле, все на місці, тому зараз вам покажу, що замовила. Замовила таку скатертину. На сайті вона виглядала така більш цупка, приїхала напівпрозора, але, боже, за свої гроші отлично, піде, в хазяйстві знадобиться. Так, далі замовила таку скатертину, от вона взагалі шикарна, вона з дуже цупкого матеріалу, там такі є строчечки, ну, нитки ніби як прошиті. Боже, виглядає розкошно, я нею дуже задоволена. Вона зараз sold out, але якщо з'явиться в наявності, я обов'язково замовлю ще. Замовила такий наборчик для подорожей, ніби я кудись подорожую, але, ну, може знадобиться, сподіваюсь на це. Далі я повелась на знижки і замовила таку декоративну тацю. Вона досить прикольно виглядає, вписується в мій інтер'єр ванної кімнати, і в мене в ній стоять всякі баночки, скляночки, і завдяки ній я не розвожу срач. Далі я замовила такий килимок для ванної кімнати, дуже-дуже приємний тактильно, не ковзає. Правда, випилісошувати всякі соринки з цього килимка не прикольно, але він мені подобається візуально. І ще урвала на знижках таке гарне покривало, воно також мені вписується в інтер'єр. Дуже м'якеньке і за свою ціну вообще чудове.